Ну що, завершився Summer Games Fest дві тисячі двадцять п'ять, і це були справжні американські гірки. Круті анонси стояли поряд з відверто нішевими та взагалі не дуже цікавими проектами, деякі тут вже вирішуй сам. Тому пройдемось по найцікавіших і топових анонсах, які були, без отого всього. Погнали розбиратись. Bandai Namco анонсували Code Vein два, продовження стильного Souls-like екшену з вампірським присмаком. У новій частині світ знову летить у безодню. Люди й місцеві вампіри-ревенанти на межі знищення через загадкову загрозу під назвою Луна Рапасіс. Від її впливу ревенанти божеволіють і перетворюються на справжніх монстрів, і саме вам, мисливцю на вампірів, доведеться виправляти ситуацію, мандруючи в минуле разом із загадковою дівчиною Лу. Гравців чекають битви на межі виживання, кастомізація зброї, прокачка за допомогою крові, нові механіки та потужні союзники з власними унікальними здібностями і сюжетними арками. Світ гри буде поділений на дві часові епохи, а від вашого вибору залежить не лише минуле, а й майбутнє. Більше подробиць обіцяють трохи згодом, але одне зрозуміло вже зараз: Code Vein два хоче стати ще більш епічним і драматичним, ніж перша частина. Гра вийде наступного року на П К, P S п'ять та Xbox Series. Показали й нові кадри із M M O R P G Chrono Odyssey, яка створюється на Unreal Engine п'ять. Відкритий світ може похизуватися різноманітними локаціями, а головною фішкою стане унікальна механіка – здатність зупиняти час і повертати його назад для більш динамічного бою. А вже з двадцятого по двадцять друге червня у Стімі пройде маленьке тестування, де гравці зможуть досліджувати підземелля, боротися з босами, а також влаштовувати P V P баталії, отримуючи різні нагороди. Точної дати релізу поки що немає. Генеральний директор десять сорок сім Games Ian Proulx вийшов на сцену, щоб зробили анонс-сюрприз по Splitgate два. Так, шутер отримав режим королівської битви і більше того, він халявний і вже доступний. Одягнувши кепку з написом Make F P S Great Again, Proulx поскаржився на сучасний стан онлайн-шутерів, а потім представив трейлер Splitgate два Battle Royale. Тому, якщо вам не вистачало батл роялів, то можете спробувати ще й Battle Royale з порталами. Пам'ятаєте SCUM? Клон DayZ, який мав більш аркадні механіки, можливість навалити цілу кучу в кущах і звичку ніби вічно залишатися у ранньому доступі. Так ось SCUM нарешті очікує повноцінний реліз, який відбудеться вже сімнадцятого червня лише на П К.
Це унікальна гра у жанрі зомбі-виживання у відкритому світі, де гравці опиняються на острові, наповненому зомбі, і повинні вижити, борючись із ворогами та збираючи ресурси. При цьому SCUM все ще залишається дуже хаотичною та доволі складною. Потрібно будувати базу, шукати припаси і постійно слідкувати за своїм станом. Очікується, що після релізу з'являться великі оновлення, можливо, з новими механіками, фішками, оновленнями мапи і іншим контентом. Оголосили дату офіційного релізу космічного P V P-шутера Wildgate від студії Moonshot Games. Він з'явиться двадцять четвертого липня. Але перш ніж це станеться, вже з дев'ятого по шістнадцяте червня стартує відкритий бета-тест, до якого можна буде приєднатися на П К, Xbox Series і P S п'ять. У бета-версії з'являться три нові локації, а також з'являться нові квести і покращений інтерфейс. Також додам, що сам грав у закриту бету і досвід був доволі позитивним, тож вже скоро на нас чекають епічні галактичні баталії. Час грати на повну. З четвертого червня до четвертого липня отримуй сорок євро на Steam гаманець за покупку акційних відеокарт M S I R T X п'ятдесят сімдесят серії Gaming та Inspire. Щоб отримати код, купуй відеокарту в період промо у одного з магазинів партнерів, реєструй на офіційному сайті M S I до вісімнадцятого липня і поспішай зробити вигідний апгрейд, адже кількість подарунків обмежена. Більше подробиць шукай на сторінці акції, посилання на яку в описі під відео. Якщо вам не вистачає похмурих ігор, то вже наступного року виходить End of Abyss – нова атмосферна екшн-пригода від Epic Games Publishing та студії Section nine Interactive. Гра вийде на P S п'ять, Xbox Series та П К тільки в E G S і закине нас у глибини покинутого підземного комплексу, де щось явно пішло не так. Сюжет розкаже історію про дослідження занедбаного заводу, де назовні вибралася якась інфекція, яка вразила людей тут, перетворивши їх на зелених мутантів. Головна героїня, технік на ім'я Сел, вирушає досліджувати старі частини комплексу, але дуже швидко опиняється у пеклі, де кожен крок може стати останнім. End of Abyss робить ставку на дослідження, напругу і поступовий прогрес. Головна ставка зроблена на десятки шляхів та приховані зони, до яких можна буде повернутись пізніше, коли розблокуєш нові інструменти. А ще вас чекає величезна купа механічної та органічної гидоти, яка мріє вирвати вам хребет. Проект виглядає як серія Little Nightmares, тільки тут головна героїня не беззахисна, а цілком собі вміє поводитися з вогнепалом, відстрілюючи ворогів. А загалом гра виглядає ще й як суміш Dead Space і Returnal, не найгірше комбо-мікс для фанатів sci-fi хорорів.
В кожній дірці голосова затичка. Трой Бейкер озвучить головного героя у нуарному мультяшному шутері в стилі тридцятих MOUSE P I for Hire. Гра від студії Fumi Games та видавця PlaySide виходить цього року на всіх основних платформах, включно з Pastgen. І круто, що буде офіційний український текстовий переклад. Студія PlaySide офіційно анонсувала Game of Thrones War for Westeros – масштабну стратегію в реальному часі для П К. І хоча геймплей нам не показали, то повідомили хоча б дату виходу. Реліз відбудеться наступного року. У цій R T S вас чекає жорстока битва за залізний трон, де все тримається на хитких союзах, зраді й стратегічному мисленні. Можна буде взяти під командування армії Старків, Ланністерів, Таргарієнів або навіть очолити військо мертвих разом із самим Нічним королем. Кожна фракція матиме унікальних героїв, юніти, механіки та свій стиль гри. Тож готуйтесь до асиметричного геймплею. Битву за Вестерос можна вести як в соло, так і в мультиплеєрі, звісно, на знайомих полях бою фентезійного світу. Від стіни до королівської гавані. Піхота, кіннота, облогові машини, гіганти, дракони – усе, що потрібно для справжньої війни у легендарному сеттингу. Можливо, ми нарешті отримаємо гідну гру за мотивами Гри престолів, яка не буде мобільною дрочильнею і не буде виглядати при цьому як проект, зліплений на коліні. Felt That Boxing – мабуть, найдивніший анонс. Гра, в якій ви будете грати за ось таку ляльку у світі боксу. Так, ви правильно зрозуміли, гра про бокс із ляльками в головних ролях. Вона описується як комедійна боксерська гра, дія якої відбувається у світі, де чарівність пухнастих ляльок стикається з люттю боксу. Гравці вживуться в роль Езрі Фаз і Райта, якого розробник Sense Strings Studio описав як незвичайного героя з великим серцем. У будь-якому разі Фаз має завдання, і в історії старій як світ він повинен пробиватися крізь удар за ударом, щоб врятувати сиротинець. Ми не знаємо, коли гра вийде, але це відбудеться цього року. І ще одна нова інді-гра від Epic Games під назвою Out of Words. Це кооперативний платформер в стилі стоп-моушен, в якій ви граєте за двох лялькових персонажів, у яких немає рота. У контрольованих людей вкрали роти, тому гра й називається Out of Words. Основною механікою навігації буде можливість інвертувати гравітацію. Це дозволить гравцям бігати догори ногами один поруч з одним. Дата виходу поки невідома, але гра з'явиться в двадцять шостому році.
Було анонсовано крутий екшен beat 'em up Acts of Blood від Exile Team, який вкрай схожий на Sifu, але з деякими відмінностями. В грі основна увага приділяється швидким і жорстоким рукопашним боям. Дія відбувається в антиутопічному місті Бандунг в Індонезії. Гравці будуть грати за головного героя Хендру. Вони братимуть участь у рукопашних боях з плавними ланцюжками атак проти хвиль ворогів на різних рівнях. Мета полягає в тому, щоб перемогти всіх, включаючи потужних босів на кожному рівні, використовуючи жорстокі бойові прийоми та різні види зброї, як для ближнього бою, так і вогнепальної. При цьому розраби обіцяють реалістичні реакції ворогів на удари і зубодробильні фінішери. Також навколишнє середовище буде руйнуватись, що додасть реалізму та стратегії боям, а традиційна механіка паркуру забезпечує плавні рухи. Гравці можуть бігати, стрибати та лазити по рівнях, плавно інтегруючи спритність у бій для стратегічного позиціонування та раптових атак. Ну і само собою в грі буде кастомізація героя. Вийде beat 'em up на П К в Steam влітку наступного року. Заглянув і трошки божевільний Дедпул зі своєю новою V R-грою для гарнітур Meta Quest три і три S. Смішно, що Джеф Кілі перед цим анонсом вимовив Hollow Knight Silksong, чим викликав бурхливу реакцію залу, але виявилося, що це просто жарт. Він зачитав повідомлення від команди, в якому йшлося про те, що трейлер Silksong не покажуть, а замість нього покажуть інший проєкт. Ним виявився V R-екшен Deadpool. Зараз фанати Silksong знову вдягнули клоунські перуки та заповнили сабреддіт гри мемами, де кажуть, що ненавидять Дедпула. Саму подію назвали Deadpool Incident. Прогріли нормально, скажімо так. Отже, нас чекає безліч можливостей для кривавих розбірок від стрільби та знищення ворогів катанами до паркурних трюків по різноманітним рівням. Самого Дедпула тут озвучив Ніл Патрік Харріс, відомий по серіалу «Як я зустрів вашу маму», а сюжет перенесе нас у Мойвсліт, де Дедпул має боротися з різними злодіями і здобути багатство. Гра обіцяє абсолютну свободу дій у тому, як можна вбивати ворогів, стрибати, навіть закидувати їх власними ногами. Це точно буде якийсь дурнуватий experience. Без офіційних попереджень і фанфар південно-корейська студія Round eight випустила D L C Overture для Lies of P, яке вже доступно на всіх платформах, де є сама гра. За словами розробників, це фінальний штрих першої сюжетної арки Пінокіо, але тим не менш на цьому історія маріонетки Джепетто не завершується. У Overture вас відправлять у минуле, в останні дні прекрасного і водночас моторошного міста Крат. Разом із загадковою сталкеркою Ліа ви дослідите нові локації, зіткнетеся з не менш жорстокими босами та зможете зібрати нову зброю і механічні руки для Пінокіо. А якщо вам хочеться хардкору, Базова гра отримала патчі з новими рівнями складності та режимами боїв проти босів, Battle Memories – бої з уже переможеними тварюками, але на нових умовах, і Death March – boss run з мінімумом ресурсів. Навіть якщо ви пройшли Lies of P, саме час повертатися. Більше того, нагадаю, Lies of P є в геймпасі. двадцять першого жовтня виходить Jurassic World Evolution три. Час повертатися на легендарний острів. У третій частині від Frontier Developments нас чекає не просто керування парком, а глибока еволюція всієї серії. Тут понад вісімдесят доісторичних створінь, і більшість із них тепер можна не тільки вирощувати, а й розводити з покоління в покоління. Самці, самки, дитинчата, кожен зі своїми звичками і навіть поведінкою. З'явиться купа нових інструментів для кастомізації, зокрема редагування ландшафту, модульні прикраси і навіть атракціони типу повітряної кулі чи можливості обережно доторкнутися динозавра. Сюжетна кампанія буде нелінійною, з новими локаціями на кшталт Японії та знайомими обличчями, включаючи Джефа Голдблюма у ролі доктора Малколма. А ще можна буде ділитися власними парками через Frontier Workshop. Легендарний Скотт Пілігрім не збирається нікуди зникати. Tribute Games анонсували Scott Pilgrim E X, новий пригодницький екшен, що вийде на початку двадцять шостого року для П К та консолей обох поколінь. Розробники кажуть, що це буде повне переосмислення улюбленої історії, але з ще більшою любов'ю, божевіллям і волейбольними м'ячами в обличчя роботам. Події відбуваються в Торонто майбутнього, яке захопили три банди – вегани, роботи і демони. А коли тіньова сила викрадає учасників музичного гурту Скотта, починається нова битва за місто і, що набагато важливіше, друзів. Усе як ми любимо, з хаосом, стильними комбо, прокачкою героїв та квестами у повноцінному місті. Це повністю нова пригода, створена у співпраці з автором коміксу Брайаном Лі Омеллі. На нас чекає барвиста кооперативна заруба на чотирьох з піксельною графікою, новим сюжетом і переосмисленням Торонто, де Скотт, Рамона і ще п'ять знайомих героїв битимуть демонів, роботів та іншу нечисть. Над візуалом знову працює легендарний художник Пол Робертсон. За музику відповідає Анаманагучі, а консультантом виступає режисер Scott Pilgrim Takes Off Бен Девід Грабінський. Грати можна буде як соло, так і в кооперативі до чотирьох осіб, локально чи онлайн, як у минулій грі цих же розробників T M N T Shredder's Revenge. І як обіцяє автор оригінального коміксу, ви навіть не уявляєте, що вас чекає. В це ми, як то кажуть, граємо.
Square Enix зробили несподіваний сюрприз, анонсували до цього невідомий проект Killer Inn. Це мультиплеєрна гра, де ви опиняєтеся в старовинному замку глибоко в горах. двадцять чотири гравці отримують роль або вовка, або вівці. Вовки – мисливці і вбивці, а вівці повинні вижити, борючись з вовками або просто тікаючи від них. Гравці з обох команд повинні досліджувати сцени злочинів, знаходити підказки та намагатися викрити ворогів, перш ніж буде запізно. Вівці можуть прокачувати свій рівень, виконуючи квести, крадучи зброю та броню, встановлюючи пастки і так далі. Розробники ще не назвали дату виходу, але у Стімі вже можна записатися на закритий бета-тест. Чесно кажучи, на фоні інших проєктів цей спін-офф Among Us виглядав якось дешево і мертво. Б'юся об заклад, що Killer Inn помре через місяць після релізу. Не знаєте, кого покликати на трейлер своєї гри? Дзвоніть Imagine Dragons. Більше того, група вривається у світ шутерів, тому що студія менеджер драконів анонсувала дебютну гру Last Flag. Це буде командний шутер п'ять на п'ять, побудований повністю навколо режиму Capture the Flag, з фанк-атмосферою сімдесятих, телевізійним шоу в стилі ретро і тотальним безумством на полі бою. Дві команди, два сховані прапори і лише одна спроба увійти в історію. Кожен персонаж має свій стиль, зброю і вайб, від метал-лучниці до хлопця з кіберсоколом. Додайте сюди фірмовий саундтрек від Дена Рейнолдса і реальних продюсерів, які працювали над Call of Duty і Dead Space, і от вам рецепт найстильнішого сі ті еф-шутера наступного покоління. Правда, є чуєчка, що гра дуже швиденько помре через колосальну конкуренцію, але подивимося. Last Flag вийде у двадцять шостому році, а на сайті гри вже можна зареєструватися на плейтест. Але Imagine Dragons не єдині музиканти, які вирішили спробувати себе у ігровій індустрії. Wu-Tang Clan і студія Brass Lion анонсували кооперативну екшен ар пі джі Wu-Tang Rise of the Deceiver. Вам доведеться стати новим поколінням воїнів Шаоліня і разом із легендарними реперами Wu-Tang протистояти містичному злу, що руйнує мрії людей. Гравців чекають битви в сюрреалістичному світі, кастомізація персонажів, кооператив на трьох і саундтрек, у якому змішані класика Wu-Tang і нові треки під керівництвом Just Blaze. Дата релізу, на жаль, поки не названа. Компанія Sega разом зі студією Ryu Ga Gotoku випустили тизер-трейлер Stranger Than Heaven. Ця гра, яка колись мала робочу назву Project Century, була офіційно анонсована ще в грудні минулого року, хоча ми досі не знаємо, на яких платформах вона вийде і коли саме буде реліз. Новий трейлер вже зараз інтригує своїм стилем і сюжетом. При цьому у ньому буквально зразу помітно фірмовий стиль студії, і спочатку можна було навіть подумати, що це нова частина Якудзи.
Усі фанати творчості Ryu Ga Gotoku Studio, які створили серію про якудзу, можуть лише гадати, що ж за магію нам обіцяють цього разу, тому чекаємо новин. Один із найцікавіших анонсів Chronicles Medieval. Це абсолютно новий тайтл від маловідомої студії Raw Power Games, R P G-пісочниця в сеттингу європейського середньовіччя, яка, судячи з усього, буде чимось схожа на суміш Kingdom Come Deliverance два та Mount and Blade. За словами розрабів, ця R P G, натхнена Dark Messiah, тепер має тизер ігрового процесу, але в інтернеті точаться суперечки, чи це пререндер, чи дійсно геймплей. З урахуванням того, що трейлери не завжди відображають кінцевий продукт, гра виглядає досить привабливо. Розробники сказали, що кожен елемент гри створений їхньою командою без використання штучного інтелекту. Мені особливо подобається сцена наприкінці, яка, судячи з усього, є геймплеєм. Вона контрастує зі стандартною похмурістю і брудом середньовіччя. Гра вийде в ранньому доступі на початку наступного року в Steam. Після чотирьох років розробки Wuchang Fallen Feathers нарешті добралася до фінішної прямої. Гра виходить двадцять четвертого липня на П К, P S п'ять та Xbox Series. Нам показали свіжий трейлер, який ще раз підтвердив: перед нами Souls гра з усіма наслідками. Повільні, але вивірені бої, хардкорні боси, які зносять тебе з двох ударів, і атмосфера, що тисне тебе як ціла гора. У центрі історії стоїть Бай Учан, героїня з мушкетом, шаблею і прокляттям, яка пробивається крізь чуму, демонів і інші халепи з китайської міфології. Виглядає брутально, а як воно грається, дізнаємося досить скоро. Mecha Break нарешті отримав дату релізу. Гра вийде вже першого липня на П К в Steam і на Xbox Series. Автори гри викотили новий cinematic трейлер, який ще раз нагадав, це не просто гра про роботів, це гра про стильних, агресивних і потужних роботів. Гра пропонує три режими: Deathmatch три на три, Hero Shooter шість на шість і P V P V E Extraction режим. Мехи дуже різні, з купою унікальних скілів, кастомізації і зброї від лазерних мечів до бойових сокир. І все це в надшвидкому темпі, де кожен ривок і удар вирішують долю бою. Особливо цікаво виглядає Extraction режим. Штурмуєш зону з ресурсами, відбиваєшся від ботів і гравців, уникаєш штормів і молишся, щоб вивести лут. Якщо любите гігантських бойових роботів, Mecha Break виглядає як must have.
Нарешті розробники із Embark Studios анонсували дату релізу ARC Raiders, не дивлячись на чудовий стан закритого тесту і очікування гравців, які думали, що гра вийде прямо вже ось зразу, реліз запланований аж на тридцяте жовтня. Нагадаю, що ARC Raiders – це мультиплеєрний extraction-шутер, де доведеться пробиватися крізь зруйнований постапокаліптичний світ, борючись з смертельними роботами і іншими любителями луту. Проєкт має стати серйозним конкурентом для вже встановлених лідерів жанру, але чи вийде, дізнаймося вже восени. По ідеї, до релізу ще пройде тестування, можливо, навіть відкрите для усіх. Не обійшлося і без нового геймплейного трейлера Onimusha Way of the Sword, хоча минулого місяця Capcom випустила ейч ді-версію Onimusha два, всі очікують саме на нову частину, яка з'явиться наступного року. Поки що конкретних термінів релізу не оголосили, але трейлер вже дає уявлення про стиль гри. У ньому поєднуються класична самурайська бойова система з футуристичними елементами, явно була показана складна механіка ухилення і парирування, що відкриває можливості для агресивних контрударів. Onimusha Way of the Sword вийде на П К, P S п'ять та Xbox Series у двадцять шостому році. Capcom нормально прогріли фанатів і дійсно вразили епічним анонсом дев'ятої частини Resident Evil з підзаголовком «Requiem». Трейлер буквально кровоточить хорорною атмосферою, де агенти Еф Бе Ер розслідують загадкові смерті. На сцені з'являється Грейс Ешкрофт, технічний аналітик, яка зобов'язана оглянути одне з місць злочину – готель Ремнант, де колись сталася трагедія з її родиною. Саме тут була вбита її мати. У свою чергу інсайдер Dusk Golem розповів, що на нас чекає і другий головний персонаж гри – це ніхто інший, як Леон Кеннеді. Сама Грейс, яка виявилася дочкою Аліси Ешкрофт з Resident Evil Outbreak, частини серії, яка вийшла в дві тисячі третьому році лише на пі ес два. Події будуть відбуватися в постапокаліптичному Ракун Сіті, який пережив ядерний удар, що видно на загальному пейзажі. Така депресивна локація має стати цікавим завершенням і переосмисленням всієї серії з потужним акцентом на хорор. Серія робить помітний поворот у бік більш кінематографічного екшену з відкритим світом. Capcom обіцяє високі ставки і, судячи з усього, трохи менш камерну атмосферу порівняно з попередніми частинами. Capcom обіцяє, що це буде їхній найамбітніший Resident Evil. Очікується, що в грі буде відкритий світ, а для дослідження буде доступний весь, ну або майже весь Ракун Сіті. Трейлер також надав нам перший погляд на головного антагоніста гри, зловісні спогади головної героїні і лякаючі локації. Resident Evil дев'ять Requiem вже отримав сторінку в Steam. Гра вийде для П К, P S п'ять та Xbox Series двадцять сьомого лютого наступного року.
Ну, гаразд, гаразд. Якщо Резік головна гра шоу, то головна людина, не рахуючи Джефа Кілі у золотих кросівках, це Коджіма. Перед релізом Death Stranding два, запланованим на двадцять шосте червня, він показав катсцену з гри, яка вражає незрівнянною якістю графіки та анімації облич. Ми побачили Ніла, який частково займе роль персонажа Матса Мікельсена з першої частини, і Люсі, лікаря-психолога. Коджіма запевнив, що ці герої дуже важливі, але знову ж таки подробиці він тримав у секреті, щоб не спойлерити сюжет. А вже в неділю очікується ще одна повноцінна демонстрація геймплею за участю частини акторів. Щодо платформ, Death Stranding два спершу вийде ексклюзивом для пі ес п'ять, але у майбутньому, враховуючи досвід із першою частиною, можливий реліз і на П К. Представили нам ще один новий трейлер Mafia The Old Country. Це приквел улюбленої франшизи від ту кей Games. Цього разу ми побачимо жорсткий світ мафії Сицилії початку двадцятого століття. Трейлер не показав нам ніякого геймплею, але показав красиві кінематографічні сцени та портрети персонажів. У ролику розраби продемонстрували те, чим займається сицилійська мафія. Угоди між бандитами, перестрілки та мордобої. Особливу увагу було приділено головному герою Енцо Фаварі, який приєднується до кримінальної сім'ї Торисі у пошуках кращого життя. Звісно, девелопери обіцяють класичний мафіозний сюжет у стилі легендарних фільмів. Нагадаю, що нова мафія матиме українську локалізацію тексту і вийде восьмого серпня на П К, пі ес п'ять та Xbox Series. Ціна в Стімі від двох тисяч гривень за звичайне видання. Techland нарешті оголосили точну дату виходу довгоочікуваного спін-оффу Dying Light The Beast. У новому трейлері нам показали трохи геймплею за Кайла Крейна, головного героя першої частини. Новий світ, трішечки сюжетних натяків, нові здібності та зброю. У центрі сюжету опиниться наш старий знайомий Кайл Крейн, головний герой першої частини. Як пише синопсис, протагоніст втік з ув'язнення, де над ним багато років проводили жорстокі експерименти, і вирушив мститися ворогам. Нікуди не ділися знайомі фанатам франшизи елементи: паркур, кооператив на чотирьох осіб, а також багато зомбі і механіка зміни часу доби. Вночі чудовиська виявляються набагато небезпечнішими, ніж вдень. Більше того, розробники разом з ай джі ен окремо випустили аж тридцять хвилин геймплею і продовжать весь місяць ділитися черговими новинами про гру. Попередні замовлення вже відкриті. Ціна звичайного видання тисяча шістсот гривень, а делюкс видання продають за тисячу вісімсот шістдесят п'ять гривень. Делюкс-версія дає офіційний саундтрек, набір шпалер для робочого столу, внутрішню ігрову карту туриста і набір скінів на зброю та шмотки. А як бонус за передзамовлення гравці отримають набір Hero of Haran з ексклюзивними предметами.
Не варто забувати, що усі, хто придбав The Dying Light два Ultimate Edition, отримає The Beast безплатно. Дата виходу запланована на двадцять друге серпня на П К, P S п'ять та Xbox Series. Коротше кажучи, чекаємо кінця літа і повертаємося до одного з найкривавіших зомбі-екшенів. Напишіть якийсь комент, що думаєте про анонси, які ігри сподобались, лупоніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.